Подарунки до навчального року в Миколаєві для дітей-переселенців придбали шкільне приладдя, підручники, ба навіть шкільну і спортивну форму. Від подарунків у захваті як батьки, так і діти, адже зібрати школяриків на навчання деяким переселенцям зараз просто немає грошей.
Это спортивная форма розового цвета. Ну, нормально. Ну, да, хорош.
Блузочка, ну отлично, а что еще нужно на первое сентября?
А,
Отлично, юбочка, блузочка, э, спортивный, вообще за спортивный спасибо.
да, классный спортивный. Мне нравится.
Мы со всего, что было, повырастали.
Ну, блузка, да, хорошая.
Красиво все на первое сентября. И еще здесь канцтовары.
Ух ты!
Доставать все не буду.
Класс!
Это очень большая помощь э, не- нам всем переселенцам, очень большая помощь, потому что э, ни для кого не секрет, очень дорого, цены выросли, нам приходится оплачивать и аренду, и коммунальные платежи.
Загалом подарунки до першого вересня отримали пів тисячі дітей-переселенців. Фінансова підтримка надійшла з Євроспілки.
Николаевский горисполком принял участие в международной программе, мы выиграли определенный тендер Е С. В целом он за- заключается в сумме двести шестьдесят тысяч евро.
На ці гроші також відремонтують кілька дитячих садочків. Завдяки реконструкції там з'явиться, з'являться додаткові місця для сотні маленьких дошкільнят із зони АТО.